Я думаю, що це, ви знаєте, ну, пов'язано. Це такий і політичний розрахований удар, однозначно, як на мене, бо вчорашній візит президента Зеленського до нашого Херсону, який вони вважають своїм, згідно із своєю ідіотською злочинною конституцією, як сьогодні один блогер написав, що вісім мільярдів людей на вкраї... на планеті сьогодні, це, це так зафіксовано ООН, із них сто сорок мільйонів дебілів. Ну, вибачте, ви розумієте, про що я кажу. Тому вчорашній візит до Херсону, і це має бути у терориста номер один, він хоче своїй шоблі, вибачте, показати, який він потужний герой. Це, безумовно, фіаско Росії і конкретно особисто Лаврова і Путіна на Джі дев'ятнадцять, і дуже палки, палка промова нашого президента. І це третій прагматичний фактор. По-перше, вони давно не били, вибачте, а по-друге, йде похолодання певне по всій Україні, в тому числі і в центральних районах. І оце все сьогодні, п'ятнадцяте листопада, це, ну, най, як на мене, найпотужніший такий удар. Я не хочу зараз зайвої інформації, треба дочекатися. Офіційно йде аналіз, але, на жаль, на превелике, вони знають, куди б'ють. Ми вже не вперше в цьому переконуємося. Тому б'ють і по генерації, тобто, за моєю інформацією, там удари по теплових станціях, по е, підстанціях при АЕС, а це дуже для нас важливо, бо, наприклад, для Києва саме Рівненська і Хмельницька АЕС, вони для нас, ну, є дуже важливими з точки зору е, дефіциту, покриття дефіциту електроенергії. Я думаю, що були удари і по мережевій інфраструктурі, бо такі відключення по Києву потужні, я сьогодні зараз бачу. Метро, наскільки мені відомо, зупинили, ну, транспортне навантаження. Тобто, на превеликий жаль, є те, що є. І зв'язок тим більше. Але чи буде катастрофа? Ні, не буде катастрофи. Ну, на превеликий жаль, дійсно, ці графіки, навіть до яких ми трошки звикли, хоча і вони дратували, вони на сьогодні всі поламані графіки відключення. Я думаю, не тільки в Києві і Київській області, а в багатьох сьогодні по, по всім територіям. І тому це дуже пережити треба. От остання інформація зі Львова, мер Садовий, вісімдесят відсотків міста Львів без електроенергії, відповідно, немає гарячого теплопостачання, ну, теплопостачання і, відповідно, і проблеми з водою, бо це циркуляційні насоси, а вони так само живляться на електроенергію.
Електроенергія дуже важливий елемент як у постачанні у центральному водопостачанні, так і в центральному теплопостачанні. Тому це дійсно дуже і дуже важливо сьогодні електроенергетика, і ворог знає, що робить, на превеликий жаль.
Пане Олексію, так, ви згадали Львів, згадаємо і Житомир, який лишився зараз повністю без електропостачання, але і в Тернополі величезні проблеми. Але, пане Олексію, чи оця ракетна, ну цей тероризм, сьогоднішні обстріли, ми стали на крок ближчими до блекауту цього загального відключення світла? Чи все ж таки у росіян не вийде нас залишити без електроенергії?
Дивіться, блекаут – це термін, який характеризує взагалі катастрофічне аварійне відімкнення світла, розумієте? Він зазвичай пов'язаний з тим, коли неконтрольоване йде споживання, генерація його не покриває і, відповідно, йде хаотичне розвантаження системи, і вже ніхто ні на що, ну такий броунівський рух енергетичної системи. У нас не буде блекауту, бо в нас потужна диспетчерська служба, у нас, але на сьогодні обмеження в споживанні будуть балансувати, щоб не було цього самого блекаута, і енергетики будуть визначатися, де, як можна збалансувати терміново, тобто, ну, по іншому шляху запустити електроенергію для покриття дефіциту, де доведеться ремонтувати як трансформаторні підстанції, так і генерацію. Але точної інформації ще немає, але наслідки, ну, давайте будемо відверті, вони, вони неприємні. Те, що ви сказали, і те, що ми бачимо сьогодні з інформації. Тому максимум, максимум.
Пане Олексію, таке збільшиться, да, кількість годин без світла в столиці, зокрема?
Думаю, що так, не тільки, не тільки кількість, кількість годин без світла, але й одночасне вимкнення буде. Е, ну, от за моєю інформацією, зараз десь сімдесят-вісімдесят відсотків по Києву відімкнено, бачите, там по Львіву вісімдесят відсотків. Тобто, ну, практично максимальне йде аварійне відключення, розвантаження, е, е, ну, це навантаження, вибачте, тобто від, відключення на навантаження. І я в цій ситуації, я розумію, що важко закликати, от най, найпатріотичніше, найкорисніше, що ми можемо зробити сьогодні і зараз, прямо в конкретний момент, для держави, для нашої незалежності, це от максимально скоротити споживання, ну, вибачте, наскільки, наскільки це можливо. Не звертаючи увагу на відносно дешеву ціну на електроенергію, обмежити себе тимчасово, ну, буквально в усьому. Це от єдине, що я, навіть не порада, це про прохання таке, розумієте?
Пане Олексію, а стосовно е, допомоги партнерів, я і не тільки кажу про і генератори, там і різні ще е, деталі, запчастини, про те, що експортувати ми можемо з Європи електроенергію. Розкажіть про це, чи це нам щось компенсує, наскільки це реально?
Дивіться.
Е, ну, по-перше, наслідки цього удару такі, що на собі повністю це відчула Молдова, бо вона, по суті, останній, останній е, час дуже залежить енергетично від нас, і в газа, і газ там, де через нас йде до них. І європейські країни сусідні так само, ну, на собі відчули перепади, е, тобто це свідчить про не дуже приємну ситуацію. Я думаю, що, безумовно, така підтримка буде запропонована саме е, імпортом е, до нас електроенергії. Але є одна проблема. Вона заходить з заходу, розумієте? Але не факт, що можна у зв'язку з ураженням мережі магістральної, ну, тобто системної, системної нашої компанії «Укренерго» і високовольтних мереж, не факт, що можна із, через пошкоджені трансформаторні підстанції поставити цю електроенергію до центральних районів. Розумієте? Тому буде, мабуть, і певний експорт, і імпорт, вибачте, те, що генератори – це аварійне, аварійна ситуація. Ну, треба зрозуміти, що, по-перше, це дуже дорого, бо ціна кіловата на генераторі, якщо це дізель або бензин, ну буде десь приблизно дванадцять-п'ятнадцять гривень за кіловат-годину. Це можна посидіти дві, три, п'ять годин, розумієте, але перейти повністю на генератори, ну, це не непросте рішення. Це треба і підвоз палива, і відповідне технічне обслуговування, і все рівно це навантаження покрити не можна. Тому, безумовно, треба дочекатися офіційної інформації від е, компанії «Укренерго», це є наш системний оператор української енергосистеми, і дождати, дочекатися офіційної інформації. Поки що йде порушення всіх графіків і, по суті, обмеження, ну, максимальне по всіх регіонах України, починаючи з Києва. І я хочу заспокоїти усіх, бо я спеціально завжди телефоную своїм друзям до Козина. Козині так само немає світла, бо Козин – це такий індикатор, я думаю, мене зрозуміють ті, хто зрозуміють. Козині так само немає світла.
Пане Олексію, і наостанок, на ваше бачення, чи реагує, ну і Укренерго, зокрема, теж на ці виклики? Ось ви говорите, що, можливо, у нас такі острови будуть, з заходу електроенергія не дійде на центр, чи на схід, чи ну куди завгодно. Е, реагують на це, думають про це, можна зробити щось на практиці і вирішити цю проблему?
Дивіться, в нас є свої професійні запитання до компанії «Укренерго». Я, але я, ми будемо на комітеті, до речі, ми плануємо розглядати найближчим часом саме із «Укренерго», із комунальниками, спокійно в закритому режимі розбиратися з от терміновими потребами, то в тому чим їм можна допомогти. Але окрім Укренерго немає іншого, ну, немає іншої інституції. Тому тут я довіряю, чекаю від них об'єктивної, незаполітизованої інформації. Ось, ну, моя пропозиція в такому плані.
Дуже вам дякую, пане Олексію.
Максимально прагматично і технічно.
Так, і сподіваємося, що експерт, експертне середовище максимально долучиться до вирішення цих всіх проблем, тому що це проблема всього нашого народу і маємо її е, долати разом. Друзі, я вам нагадаю, що Олексій Кучеренко, народний депутат України, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг.